Всім доброго дня! Сьогодні у нас 7 листопада. Ми продовжуємо роботи в розсаднику, маточнику. А саме зараз займаємося відділенням підщепи. Закінчили відділяти, сортувати підщепу Айва Кюлін і BA29. Ось приготовлена партія для відправки замовнику. Ось бачите, ось така гарна коренева система. Ну от на цій палеті зложено, отак виглядає замовлення 2000 підщеп першого сорту, тобто те, що йде на зимове щеплення. Вони мають товщину від 8 до 12 мм і мають гарну кореневу систему. Ось так ми їх пакуємо і відправляємо. На залишку, як ви бачите, ще залишилось небагато саджанців плодових дерев. Частина тут, звісно, вже замовлені, але ще не забрані. Сподіваюсь, до наступного тижня вже більша половина буде забрана. От, але все одно ще є частина, які не замовлені. Кого буде цікавити, будь ласка, звертайтесь. Є персик, абрикоса, слива, черешня, яблуня, груша. З груш залишилось небагато ноябрьської і дюшес літній. Кого буде цікавити, будь ласка, звертайтесь. Номер телефона 097 617 46 45. Так, да. Ну ось це абрикос, це в нас сульмона, шалах ананасний, там далі пріція. Ось так виглядають сливи. Бачимо, дуже гарні, потужні. От. Так, далі, далі персик. Що є з персика? Зараз є персик Кондор, Ice Peach, трохи Фіделії, Харблейзер Нектарин, Донат і Flaming Fury PF 24007. По сливі Анджеліно, диплоїдна пізній сорт. Анджеліно, Ненька, Президент. Так, по яблуні. По яблуні маємо Джероміні, маємо Red Джона Принц, Fuji Fubrax, Моді і небагато, небагато камео залишилось. І по черешні Донецький гульок і Любава. Дякую всім за увагу. До побачення.